12 березня у Центрі культури та мистецтв КПІ відбувся літературно-художній вечір з нагоди 201-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченко.
Ви знайомі з творчістю Шевченка?
Так, зі школи.
Ви вважаєте, що це за постать для вас і, можливо, для України?
Ну, по-перше, він борець за свободу.
Чи знаєте ви якийсь вірш, можливо, можете продекламувати щось?
Так, знаю, мені однаково чи буду, на пам'ять. Мені однаково чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, та все з собою заберу, німого сліду не покину.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материни очі современними огнями.
Якби то далися орлині крила за синім би морем, милого знайшла, живого б любила, другу б задушила. А до неживого у яму б лягла.
По землі свою кров розлили та й зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли у могилі заклятій.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Тарас Шевченко, він являється для нас батьком української поезії. І це дуже важливо, що в наш час є такі концерти, які проходять в честь його пам'яті, і що ми не забуваємо і завжди пам'ятаємо про це.
Я вважаю, що Шевченко залишається актуальним і на сьогодення, і правильно, що і вчать в школі, і проводяться такі заходи.
Творчество Тараса Григорьевича Шевченко, безусловно, актуально, особенно в наши дни, когда наш народ борется за независимость.
Мало глядачів, мало студентів, які цікавляться чимось класичним, а не просто якимись гуляннями веселими, які проводяться в КПІ. Твори, його творчість, його життя, воно чітко оспівує, показує те, що пережила Україна, і те, що її і чекало попереду, і зараз відбувається.
Центр культури та мистецтв КПІ. З любов'ю до Шевченка, з любов'ю до України.